І нині Україна домовилася із країнами-партнерами про ліцензії на виробництво П П О та розширення доступу до розвідданих. Ось про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що йдеться про доступ до відповідних технологій та супутників, які мають європейські колеги. Глава держави також зазначив, що вони домовилися із лідерами про доступ до їх складів із боєприпасами і додав, що вони будуть працювати над ліцензіями для деяких видів артилерії та протиповітряної оборони. У Міноборони та Генштабі сьогодні створюється окрема вертикаль, яка буде займатися лише розвитком військової авіації. Про таке повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У цьому контексті міністр оборони Рустем Умєров за погодженням і з президентом Зеленським ухвалив деякі призначення. Отже, генерал-майор Олексій Марченко відтепер заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Бригадний генерал Сергій Голубцов – заступник командувача повітряних сил, а полковник Олександр Дяків – командувач авіації і водночас заступник командувача повітряних сил. Мета процесу, як стверджує Єрмак, зробити повітряні сили ще потужнішими. І нині у Маріуполі окупанти будують транспортний вузол для військової логістики. Також будується залізнична гілка для зв'язку із Ростовом, повідомили у Маріупольській міськраді. За допомогою нових доріг московити намагаються поліпшити сухопутний зв'язок, зокрема із анексованим Кримом. Вони зводять три, по суті, нові мости, один із яких залізничний, через річку Берестову, через річку Кальміус у селі Роздольне та через Балку Широку по автомобільній трасі Донецьк-Новоазовськ-Маріуполь. Делегації Великої Британії, Франції та Німеччини зустрінуться в Україні, щоб обговорити результати зустрічі коаліції охочих та подальшу реалізацію таких планів. Ось про таке оголосив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. До складу делегації увійдуть керівники оборонних відомств та тих країн, які готові втілити в життя мирну угоду, якою б не була її точна форма. Додамо, що раніше про те, що партнери направлять військову делегацію в нашу країну, говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Але він анонсував лише візит команди Парижа і Лондона, не згадавши при цьому у переліку Берлін.